Літаки і картини. До дня народження авіаконструктора Олега Антонова на заводі відкрили експозицію його мистецьких творінь. Для тих, хто не знав, що талановитий авіабудівельник, крім олівця для креслення, іноді брав до рук ще й пензля, це справжнє відкриття. Чимало робіт загалу показали вперше. Любов Мочалова про дивовижний талант.
15 картин, більшість з яких виставляється на загал вперше. Антонов надзвичайно любив мистецтво, володів великою колекцією книг про живопис, щоправда, ніколи цьому не вчився. Малював, як підказувало серце. Полюбляв зображувати найбільшу пристрасть свого життя – небо та літаки. Часто легкі пейзажі. Донька авіаконструктора розповідає, під час родинних виїздів на природу фарби та пензлик завжди були при ньому.
Самое большое удовольствие ему доставляли поездки за город, в лес. Он очень любил лес, он вообще был лесной человек. Он знал очень много чего в лесу, деревьев, ягод и так далее, и показывал. Вот мне, мы с ним часто гуляли там. Но никогда без этюдника он практически не выезжал. И вот эти цвета, краски, названия красок до сих пор для меня звучат как музыка, такие магические.
На деяких картинах літакобудівельник зображав свої емоції. Такі полотна написані у стилі модерн. Для більшості колег відкриття такого таланту Олега Антонова стало справжньою несподіванкою.
Я знал, что он карандашные наброски делает, там рисунки самолетов очень уверенной рукой. Но так что так пишет картины, я, конечно, не ожидал. Они меня очень впечатлили.
Як в одній людині поєднався розум конструктора та душа митця – загадка.
Я восхищаюсь, понимаете? Я же, ну, мне, понимаете, люди, с которыми приходилось работать постоянно, все-таки среди них художников <laughs> я не замечал.
Колеги згадують слова Олега Константиновича: «Лише гарний літак може добре літати». Відчуття прекрасного він проявляв у всьому. Відвідати виставку оригіналів картин можна до кінця лютого на заводі Антонова, попередньо зареєструвавшись. Любов Мочалова, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».